Вітаю, це про Нікополь коротко. Один загиблий та двоє поранених. Ворог атакує громади не тільки з артилерії та дронів, а й поновив атаки з боєприпасів з флешетами. Подробиці дивіться у повному випуску. Що замінило місцевим Каховське водосховище та чи дотримуються люди елементарних правил безпеки в 40-градусну спеку? З відпочивальниками та експертами поспілкувалися наші кореспонденти. Роздали продуктові набори, допомогли із засобами гігієни та будматеріалами. Міжнародні партнери продовжують підтримувати мешканців прифронтових територій. Чи багато у місті металургів та яку роль промисловість відіграє для міста? До професійного свята поспілкувалися з місцевими. Не пропустіть. Він втратив на фронті ноги, пройшов тяжку реабілітацію, а зараз вирощує героїчну черешню. Екс-військовослужбовець з Нікопольщини розповів про травму, фронт, відзнаку президента та свої мрії. Ще більше новин на Ютубі 11-го у повному випуску про Нікополь. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте, аби нічого не пропустити.